Привіт із мальовничого Прикарпаття! Якщо ви вперше завітали на наш канал Бабусині поради, тож запрошуємо вас підписатися на наш канал і готувати разом з нами гуцульські і не тільки страви. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу. Тож давайте будемо готувати сьогодні салат новорічний, ось такий е, з Марчиком. Ми будемо двоє готувати, так що приєднуйтесь і будемо готувати разом. Як, Марчику, пробуй.
Так смачно.
От смачний салат, так що давайте готуємо разом.
Всім привіт-привіт! Ви на каналі Бабусині Поради. Сьогодні ми будемо любити, робити салат з моєю бабусею.
Так, ми робимо з Марчиком салат новорічний до Нового року. Ось такий салат. Для цього нам потрібно огірочки, яйці, сир, крабові палочки. Це що?
І
Це що, Марчику? Цибулька і
ля ка кукурудза.
куку, кукурудза. Все ми, все ми будемо зараз підготовлювати, будемо нарізати все соломкою. Ось так нарізаємо, о, нарізаємо і все ми підготуємо.
Ось так нарізаємо.
І тоді вам знову покажемо. Ось так будемо.
І туди ви будете пробувати наш смачний салат, якщо повторите наш рецепт.
Правильно. Так, ми все підготуємо і тоді знову ми е, з вами зустрінемось.
І ми далі будемо робити свій е, рецепт нинішній, новорічний.
Так, е, нарізаємо крабові палички.
Нарізаємо, нарізаємо крабові палички, щоб коротше получився наш салат. Ми зараз нарізаємо яйці з бабусею.
Бабусею ми нарізаємо яйці, правильно, на солому.
Нарізаємо сир і, і, коротше, і все цибулю, кукурудзу і все.
Так, Марчик нам розказує, що ми, ми, як ми працюємо.
Ми зараз цибулю нарізаємо, і підбавимо приправ
Нарізаємо цибульку таку.
і добавимо, добавимо майонез, перець і сіль. Щоб до смаку.
Так, правильно. До смаку. І будемо ще кукурудзу додавати. Оце ми поріжемо.
І кукурудзу.
Висипай, Марчику, висипай, але не поріжся, не поріжся, висипай туди кукурудзу. Баба дорі... висипай, висипай. Так, всю, всю висипай. Молодець. Отак. Добре.
Все, кукурудза висипана.
Так. І ми отака зараз е, кропику і цибульки туди наріжемо.
Ой, все.
І все.
І ми з Марчиком такий салатик зробили.
Хе.
Так що, так що підписуйтеся на наш канал, уподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.
Канал і ставте лайки. Тисніть дзвіночок. Відео. І ми додаємо перець.
Ми додаємо перець. Так, ще сіль. А ну, най там мама, най там мама подасть сіль тобі.
І майонез.
А ну подай. Най дасть сіль, аби ми заправили.
От сіль, бабо.
Добре, молодець. Так, отут во, і то майонез дамо.
І потім я. Хе-хе.
Гека.
Який смішний звук. Хе-хе. Зараз насиплю.
Так, ще трошки посолимо.
Ти знаю, а ну, може, я би трохи тримав.
Я хочу насипати.
Чуть-чуть баба тобі дасть на, на отут во.
А ти там щось залагодив, чи йому лагодив.
Отут во, ходи сюди. Давай, сип сюди. Так. Все, добре. Тепер ми все перемішуємо. Ну, дайте лишки вам.
Мам.
Не розсип сіль, не
Дай лиску мені. Мені.
Дай Марчику сіль. Баба покладе мати за одну.
Так, я, я розмішаю, баба.
Давай. Давай розмішай. Розмішай. Легонько розмішай, аби не. Розмішай. Дай бабі трошка баба, трошка ти, трошка баба. Ось так будемо.
Ось так ми робимо наш салат.
Так, але ми ще, ще додамо трохи, бо то замало.
Ото замало майонезу. Звук пурдах.
Господи, яких ти сі вже вмив.
Це я буду дегустувати бабин салат.
Так, ось такий у нас вийшов салат. Зараз Марчик буде знімати пробу. Який, який салат? Ану, Марчику, пробуй.
Ем, так, попробую.
Ну.
Який смачний.
О, ви? Так що підписуйтеся, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Смачненький салат.